Вітаю, друзі! Сьогодні 6 серпня 2024 року. Я покажу вам другу п'ятірку із тих молодих саджанців, що я посадив у листопаді минулого року. Я ту п'ятерку показував. Там вона росте Бореал, Кінка. І це п'ятерка. Теж перевіряю її на соответствие сорту. Оце два у мене тут Світ Дріма. Світ Дрім. Так, есть это, ну, дубовий. Похоже, що він, йому ще місяць висить. Роял Саммер. Добре росте, мощні гілки. Цей вже готовий. Ну, красавиця. Вирвем його. Зараз ми його скуштуємо. Роял Саммер. Це Рубі Річ. Рубі Річ. Тут був один плод. Він уже давно був готовий. Ух ти! Йо! Перелетіла. Рубі Річ. Ох і смачний, чисто солодкий. Нема вже плода того. Ріст чудовий. Більше 2 метрів виросла. І пересаджений мною Біг топ. А може і не Біг топ, а Алітоп. Зараз я його. О, красавчик. Надо було менше залишити. Ну, прирост есть. Біг топ. І Юпітер. Добрячі саженці. Біг топ. Ну і красивий же. Зараз, друзі, ми скуштуємо це діло. Ландиш.
Ох ти, ніхуя.
Коли один їде, а інший ні, тому що я сказав.
Ох і красавці, друзі. Роял Саммер, Біг топ.
Я, на жаль, просто не одну таку історію за останній час чула, тому якраз хотіла запитати, чи говорять про це, чи шукають спосіб.
Або Алітоп, ще краще. Зараз подивимося. Якщо кісточка відділяється, то це Алітоп.
Я вважаю, що в даному разі варто звертатися до народних
Він трошки пізніший за Біг топ. Але обидва вони шикарні, особливо Алітоп.
захищати права
І так, Алітоп
вони такі самі громадяни, як і
180 грамів.
плюс вони ще і
Ох ти, ніхуя!
а народні депутати згідно з Конституцією, законом України про статус народного депутата зобов'язані і припиняти
Куда? Мимо. Роял Саммер 223.
громадян України. Тому в даному разі звертатися сформулювати цей
Зараз скуштуємо. Біг топ. Друзі, а скоріше Алітоп. Ох і красавиця.
права. І також хотіли вас ще запитати, ви пропонуєте працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Національного антикорупційного бюро працювати на 100%, а такі органи, як Бюро економічної безпеки та
Ароматище, а. Та не буду я його давить, блін. Тут соку он фреш роби, а. Зараз я скуштую. Так, друзі, це шикардосіна.
щодо, наприклад, ДСНС, вогнеборців, то у них і так
Солодкий і легка кислинка, і такий баланс, що їв би й їв би, і днем би і ночі.
і якщо брати із цієї служби, то просто навіть в містах, які відновлюються років.
Ех, Біг топ, Алітоп. Хвилинку.
Зрозуміло. Пане Володимире, на кінець хочемо ще дещо запитати про роботу Верховної Ради.
Роял Саммер. Не менш красивий, кісточка відділяється і тут, і там.
Я розумію, що ви не є представником комітету, який займається питаннями нацбезпеки і оборони, а також розвідки, але от зараз того, як реформують підходи до мобілізації, ми знаємо, що була проблема з приводу мобілізації людей до 25 років, які були визнані непридатними.
Ароматище, розмір, краса. Один був, не пожалкував я його для аналізу. Зараз скуштую. Да, друзі, вкус, смак чудовий.
Не приймати законопроект авторства Європейської солідарності.
Чисто солодкий.
А зараз
Роял Саммер. А що його ніхто не это, а? <laughs> Ну, шикарний персик, що розмір, що краса, що смак.
всі ці норми. Важливо тут як буде воно питання вирішено.
Чисто солодкий і такий давиш язиком, і він
І дай Боже, дійсно на найближчих засіданнях Верховної Ради, а найближче буде почнеться щоб ми все ж таки розглянули цей законопроект у першому читанні і якомога швидше ми
тане в роті, а. Ну, от вам і провів випробування. Біг топ, Алітоп, Роял Саммер.
закрили оцю дірку для можливості мобілізації осіб до 25 років.
І вся десятка.
Тобто тут або держава ініціює зменшення мобілізаційного віку, або так буде принаймні.
Ух ти, хуя себе, блядь, а. Вся десятка співпадає, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн.
Дякуємо вам дуже за те, що знайшли час доєднатися до нашого етеру.
До побачення.
Володимир Ар'єв, народний депутат.